Вітаю вас, друзі! Сьогодні мені прийдеться двоє петухів, двоє півнів зарубати. Так як у нас 4 півня, я залишу двоє півнів, самих гарніших. Це оцей залишається і залишається оцей. Оці двоє залишаються. А цей піде на м'ясо. І де ще один? А, і цей, друзі. І оцей такий слабенький, бачите, він такий слабенький. То він і він підуть на м'ясо, а оці два гарних залишаються. Бо в хазяйстві дуже багато півнів не треба.